Отаке сонечко у нас сьогодні. Вийшли з Демі ми гуляти на вулицю, так що будемо зараз насолоджуватися природою, красою, життям. Ось так. Демі! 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 Ось так Демі бігає. Йому все цікаво. Я його на поводку відпускаю на п'ять метрів, і він собі має волю. Да, Демічка? Молодець, молодець. Все йому цікаво, все винюхує, видивляється, ви... все, щоб де ж якісь нові запахи, нове все, десь який новий песик, все видивляється. Гайда, Демічка, гайда. Гайда, мій хороший. Молодець, молодець, погнав. Тривожа собак на вулиці. Вперед. Більше всього люблю, коли сніг є, з собакою гуляти, тому що він нічого не підбере поганого з землі, те, що йому небезпечно. Ідеш по вулиці, а стільки пустих хатів зараз. Люди з цієї клятої війни повиїжджали. Горе дуже велике, страхіття. І теж їм же ж там за кордоном геть не мед, геть не солодко. Горе уїжджати з рідної землі. Не дай Господь, хай Бог оберігає всіх нас, щоб ми були на рідній землі, в своїх домівках, на своїй батьківщині. Навіть за горобцями охотиться. Отже ж мисливець. Він не стільки їсти, стільки гратися хоче. Ось так. Демічка, гайда сюди, гайда, гайда, мій красунчик. До мене. До мене, Демі. Вперед. Отак.